Здається, що Note тринадцять Pro Plus від Redmi претендує на те, щоб стати справжнім флагманом серед смартфонів його цінового діапазону. Тільки перший погляд на характеристики дає зрозуміти, що планка, встановлена виробником для цієї цінової ніші, досить висока. Вигнутий дисплей смартфону захищений Corning Gorilla Glass Victus. За продуктивність відповідає Dimensity сім тисяч двісті Ultra, камера на двісті мегапікселів, мінімум двісті п'ятдесят шість гігабайт накопичувач, а зарядний пристрій в комплекті на сто двадцять ват. Але чи все так позитивно, як здається на перший погляд, ви дізнаєтесь з цього огляду. Ви на каналі ProstoMob, перед вами Redmi Note тринадцять Pro Plus. Поїхали! Перше, що виділяється на задній скляній поверхні смартфону, три датчики камери, два з яких мають надприродно великі розміри, але при цьому всі вони гармонійно вписані в матову поверхню верхньої частини корпусу. Другий момент: в Redmi вирішили нестандартно підійти до оформлення блоку біля камери, розділивши його на три блоки, які виділені різними відтінками голубого кольору. Один з датчиками камер, інший із спалахом камери і третій з логотипом бренду. Як на мене, вийшло занадто перенасичено і відокремлено від нижньої більш стриманої матової частини, але можливо це так помітно тільки в моїй кольоровій версії Aurora Purple. Що більш цікаво, задня панель виглядає з одягнутим комплектним сірим чохлом. За сам чохол можу залишити тільки позитивні відгуки, він м'який і легко одягається, а також це нестандартно прозорий варіант на перший час, який завжди йшов в комплекті зі смартфонами Redmi, але виріз для камери виглядає як сплющена голова зайця робота з мультфільму «Ну постривай». З практичної точки зору скляна матова поверхня майже не збирає відбитків пальців, а за рахунок заокруглень по бокам тримати смартфон в руках зручно і надійно. Вислизнути з рук він не норовить. Фронтальна панель з майже симетричними рамками навколо дисплею, які ще й зменшуються візуально за рахунок все тих же заокруглень, виріз під фронтальну камеру не мініатюрний, але й невеликий, стандартний. З заводу наклеєна хоч і тонка, але все ж таки не лишня заводська плівка. Рамка у смартфона пласка з усіх сторін і виглядає найменш презентабельно на фоні всіх інших елементів, але за рахунок заокруглень по бокам і дисплею вона максимально звужена і дозволяє вертикально поставити смартфон на рівну поверхню трьома сторонами. По боковим граням розміщені справа кнопка включення-виключення і об'єднана кнопка регулювання гучності, зліва пусто. Зверху виріз для резонатора і гучномовця, мікрофонів і інфрачервоного бластера, знизу лоток для сім-карт, ю ес бі Type-C і динамік. Якщо підбивати підсумки по дизайну, то Note тринадцять Pro Plus п'ять джі дійсно може ввести в обману і справити враження, нібито це преміальний сегмент. Але на цьому все не закінчується. Досить суттєвим козирем, який раніше не зустрічався в смартфонах цього класу, є наявність пилу та водостійкості по стандарту ай пі шістдесят вісім. Все, флагмани більше не мають цієї важливої переваги, а проливні літні дощі Note тринадцять Pro Plus повинен витримати без проблем. шість і шістдесят сім дюймовий AMOLED дисплей отримав роздільну здатність дві тисячі сімсот дванадцять на тисячу двісті двадцять пікселів, частоту оновлення сто двадцять герц, максимальну яскравість тисяча вісімсот ніт, сто відсотків покриття пі три і захищений Corning Gorilla Glass Victus. Є підтримка ейч ді ар десять, десять плюс, Dolby Vision і H L G. За замовчуванням в налаштуваннях увімкнена кольорна схема під назвою Яскравий, але налаштована вона на більш холодний і насичений режим відображення кольорів. Але її можна переключити на трохи тепліший режим стандарт з підтримкою кольорного спектру S R G B. Він більш точніше відображає кольори. Також є можливість зайти в розширені налаштування, вручну налаштувати кольорну палітру, кольорний баланс R G B, контрастність і інші параметри дисплею. Максимальна яскравість в ручному режимі п'ятсот ніт, але при включенні авторегулювання яскравості показник зростає до тисячі двохсот ніт. Якщо й цього замало, то яскраве сонячне світло, за даними Redmi, розжене яскравість до тисячі восьмисот ніт, але для H D R контенту і невеликої частини дисплея. Шим дисплею варіюється від десяти відсотків при сто відсотковій яркості і до дванадцяти відсотків на мінімальній яскравості. Але при переміщенні повзунка яскравості такий шим дисплей показує не відразу, можна побачити і двадцять, і двадцять шість відсотків, проте на досить короткому відрізку часу до п'яти секунд. Частота оновлення сто двадцять герц самостійно може знижуватися до дев'яноста і шістдесяти герц в залежності від застосунку, який використовується. Навіть тридцять герц доступні, але тільки на заблокованому дисплеї з включеним A O D. Якщо в налаштуваннях частоти оновлення активувати пункт «Налаштувати» і вибрати частоту оновлення сто двадцять герц, то ви можете встановити високу частоту для кожного застосунку, який є на смартфоні. Наприклад, YouTube працює на стандартній частоті шістдесят герц. Ви можете змусити його працювати на частоті сто двадцять герц та тільки не в повноекранному режимі при програванні відео, там все рівно буде шістдесят герц. А от в смартфоні є, але працює він в звичайному для смартфонів Redmi цього цінового діапазону режимі. десять секунд ввімкнений і все. Далі потрібно торкнутися дисплею, щоб знову побачити його. Поєднання восьмиядерного MediaTek Dimensity сім тисяч двісті Ultra і Mali G шістсот десять M C чотири відповідає за плавну роботу інтерфейсу і не тільки. По результатам тестування Geekbench смартфон набирає тисячу сто сорок балів в одноядерному і дві тисячі шістсот сорок балів в багатоядерному режимі тестування. Це трохи вищі показники за результати сім тисяч п'ятдесят, який я тестував в Realme одинадцять Pro Plus. Чесно кажучи, хотілося б бачити більшого від процесору з приставкою Ultra. А ось при встановленні тротлінг тесту мене чекав сюрприз у вигляді відсутності К П У Throttling Test в Play Market. Довелося скачувати зі стороннього джерела. По результатам півгодинного тестування бачимо досить посередні показники по Gibbs. Навіть Dimensity сім тисяч п'ятдесят показував кращі результати. Буквально через дві хвилини тесту процесор втратив десять відсотків початкової потужності. Через вісім хвилин це вже були втрачені вісімнадцять відсотків, а за дванадцять хвилин до кінця тестування показник знизився до майже двадцяти. Смартфон при цьому після тестування був злегка теплим. У базовій версії, яка фігурує в даному огляді, вісім гігабайт оперативної пам'яті L P D D R п'ять. Їх можливо розширити додатковими восьмома гігабайтами за рахунок пам'яті накопичувача U F S три один на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Що стосується швидкості накопичувача, то вона загалом стандартна для U F S три один. В грі Call of Duty Mobile якість графіки і F P S виставляються на параметрах дуже високі. При цьому в королівській битві смартфон видає стабільні сорок кадрів в секунду і задня скляна панель майже не нагрівається. Genshin Impact по замовченню запускається при низьких налаштуваннях якості графіки, і в такому режимі Показує стабільні тридцять F P S, але якщо вибрати максимальну якість графіки і шістдесят F P S, то середній показник F P S піднімається до п'ятдесяти з періодичними просадками від шістдесяти до сорока. При цьому задня панель була ледве теплою всю ігрову сесію. двохсотмегапіксельний основний датчик Samsung ISOCELL H P три із двадцятитрьохміліметровим об'єктивом сім пі, діафрагмою еф один шістдесят п'ять та оптичною стабілізацією є королем цієї комбінації. Також встановлені восьмимегапіксельний ультраширококутний датчик і двохмегапіксельний макродатчик. Для порівняння традиційно вибрав iPhone чотирнадцять Pro, і смартфону Redmi є що йому протиставити. двохсотмегапіксельний датчик Note тринадцять Pro Plus в режимі дванадцять з половиною мегапікселів має певні відхилення в передачі кольорів. Зокрема, його знімки мають помітний ухил пурпуровий колір і трошки гіршу деталізацію за деталізацію знімків iPhone. Динамічний діапазон зображень задовільний, хоча є тенденція до перетримки. Наявність датчика на двісті мегапікселів допомагає робити двократне масштабування за рахунок кадрування по центру, але виглядає надзвичайно чітким і не поступається камері iPhone з режимом два ікс, а ось чотирикратне і десятикратне збільшення вже помітно відстають по деталізації. При штучному освітленні ситуація змінюється в наступному. Камера Redmi має більш виражене відхилення в жовтий колір. Фотографії виходять перенасиченими теплими кольорами, але по іншим параметрам знімки схожі на дванадцять мегапікселів фото iPhone.
На нічних фотографіях Redmi краще справився з обробкою освітлення на деяких фото, навіть деталі витягнув більше за iPhone і шумів на його знімках помітно менше. А ось режим ніч традиційно просто робить освітлення більш насиченим і не більше того. восьмимегапіксельна надширококутна камера традиційно нічим особливим не дивує. Роздільна здатність недостатня для такої широкої перспективи, тому рівень деталізації зрозуміло низький. Зображення мають пристойний динамічний діапазон, а градація кольорів здебільшого відповідає основній камері. Проте тут вже немає відхилення фіолетовий відтінок. Камера в режимі двісті мегапікселів збирає масу деталей порівняно з сорокавосьмимегапіксельною камерою iPhone. Також вона висвітлює темні ділянки при поганому освітленні. Проте ці зображення не мають такого ж рівня обробки, як зображення дванадцять з половиною мегапікселів.
Наявність макрокамери тут є досить спірною опцією, бо зробивши навіть двох- або чотирьохкратне масштабування, ви отримаєте більшу роздільну здатність і деталізацію, кращі кольори та динамічний діапазон. Приклад зйомки відео на Redmi Note тринадцять Pro Plus і iPhone чотирнадцять. Redmi вміє знімати тільки тридцять кадрів чотири ка. Зараз така роздільна здатність у нас вибрана. Ой. Full H D шістдесят кадрів в секунду. А це приклад зйомки на ультраширококутні датчики Redmi Note тринадцять Pro Plus і iPhone чотирнадцять. Затестимо автофокус в цьому режимі. Так знімають фронтальні камери iPhone і Redmi. Е, максимум на Redmi це Full H D шістдесят кадрів в секунду. За автономність відповідає стандартна для сучасних Android-смартфонів батарея ємністю п'ять тисяч міліампер годин. В стандартному тестуванні дві години World of Tanks Blitz і до повного розряду смартфон протримався чотирнадцять годин п'ятдесят хвилин. В цілому досить посередній результат для смартфону, але швидкий зарядний пристрій на сто двадцять ват в комплекті зі смартфоном – це явно нетипове рішення для цього сегменту.
Даний гігант дозволяє за вісім хвилин отримувати тридцять відсотків заряду, за п'ятнадцять хвилин п'ятдесят відсотків, а повний заряд за тридцять п'ять хвилин. І це без включення швидкої зарядки сто двадцять ват, яка включається двома повзунками в налаштуваннях акумулятора. В такому випадку можна розраховувати на двадцять п'ять хвилин зарядки з одного відсотка до ста, але нагріватися смартфон буде сильніше, і я б не радив користуватися дуже часто таким методом заряджання. Wi-Fi, мобільний інтернет, ен еф сі і навігація за допомогою смартфону – все це працює бездоганно і не викликає запитань. Навіть при дзвінках датчик наближення надійно і в потрібний момент блокує екран дисплея. Якщо потрібно записати розмову, то така опція є, але з попереднім повідомленням, що розмова записується. Redmi Note тринадцять Pro Plus має стереодинаміки, які звучать нічим не гірше, ніж стереодинаміки iPhone. У звучанні не так багато басів, як хотілося б, але динаміки добре збалансовані за тональністю та гучністю під час спільної гри, причому верхній розмовний динамік звучить голосніше за нижній, хоча в більшості випадків виробники роблять навпаки. Смартфон підтримує кодек Dolby Atmos і обробку звуку, що робить звучання більш чітким у низьких і високих частотах, але лише незначною мірою. Смартфон підтримує аналоговий аудіовихід через порт ю ес бі Type-C, тому вам не потрібно інвестувати в додаткові перехідники для дротових наушників. Для розблокування смартфону ви можете використовувати як менш захищений метод по обличчю, так і вбудований в дисплей оптичний сканер відбитків пальців. Перший метод працює в повній темноті і при хорошому освітленні. А сканер вбудований дисплей може доставити проблем тільки якщо ви намочили смартфон. Ще сканер може виступати і в ролі пульсометра, якщо ви, звичайно, відшукаєте цю функцію в налаштуваннях смартфона. Працює смартфон, на жаль, не під управлінням нової HyperOS, а з M I U I чотирнадцять і Android тринадцять. Робота вже звичного інтерфейсу і періодичність надходження оновлень не викликають питань. Якщо розглядати Note тринадцять Pro Plus як окремого представника серії Note, то це найдорожчий з смартфонів цієї лінійки. Але за ці гроші ви отримуєте досить велику кількість позитивних сторін. Цікавий дизайн, захист ай пі шістдесят вісім і гарну якість збірки, яскравий і грамотно налаштований о лед дисплей, відмінну продуктивність смартфону в повсякденних завданнях, потужну в апаратному плані двохсотмегапіксельну камеру, яка фотографує на рівні більш дорогого iPhone чотирнадцять Pro, надшвидку зарядку потужністю сто двадцять ват, яка ще йде в комплекті. Однак є моменти, над якими виробнику варто ще попрацювати. На знімках смартфону помітні проблеми з балансом білого та кольоровою окантовкою, які, можливо, будуть виправлені оновленнями. Залишаються питання до відео, яке трясеться, незважаючи на наявність оптичної стабілізації, і ведеться зйомка максимум в тридцяти кадрах в секунду при виборі чотири ка. M I U I отримала з коробки купу непотрібних встановлених додатків. Ось такий був огляд на Redmi Note тринадцять Pro Plus. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, до нових зустрічей!